І так будемо робити утеплення. Інструменти. Рівень, правило, рулетка, шпательок, балон піни. Ну, він буде не один. Хороша ножовочка, отака з мілким зубом. Міксер для замішування клею. Цей мастерок, щоб насипати клей, коли мішок дуже повний. І починаємо. Ну, перше, що треба, це взнати, стіна рівно, куди йде нахил. Чи внизу відступати, чи внизу брати плотно, а вверх піде більше відступ. Зараз перевіримо. Нам потрібен чіткий вертикальний рівень стіни, яку ми утворимо. Тому я перевірив, щоб знати, де товще клей покласти, де тоньше. І зараз у мене товщина цих ляпух залежить від необхідної товщини шару клею. Кількість ляпух завжди однакова. Отаким чином я наносю. Якраз в цих місцях потім будуть забиватися зонтики. Дюбелі з широкими шляпками. У даному випадку стіна була приблизно рівна, тому шар клею завжди у мене однаковий. Так, щоб дати мінімальний зазор між стіною і пінопластом, якщо навіть є десь виступ кирпича якогось, то щоб я його міг спокійно пройти. Тобто шар вийшов після прижиму сантиметр. На половинці листа роблю п'ять ляпух, на цілому вісім. Крайні листки вирівнюю таким рівнем, потім натягую нитку. Нитку я прив'язую на штирки від зонтиків, серцевини зонтиків. Натягнув по верхньому краю і даю зазорчик. Я начну звідси, цілими, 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 а там будемо бачити, яка підрізка. Цілими листами працювати швиденько йде, так, щоб тільки рівняю з попереднім. Тут рівномірно. Є. З цього боку дивлюсь зазорчик. Ну, два міліметри. Але тут треба уровень сюди.
Так що то нема бульки. А зараз буде. Оп, ще такий нюанс. Ляпушки, щоб не падали, коли ми їх приклеїмо. Отако треба приглажувати. Хоча б одна сторона. Тоді вони не з'їдуть, особливо коли слой буває товстий. Зручно коло себе покласти в одному місці таку пачку пінопласту, і робота виходить більш-менш однотипна. Це важливо, особливо коли вже на рештовку треба вилізти. Там не дуже розгуляєшся. Тому стопка пінопласта лежить в одному місці, і ти її намастюєш і виклеюєш. Один за другим, лівий край порівняв по попередньому, верх по нитці, а справа донизу рівнем. Отакий спосіб розмітки найшвидший. Правою рукою я утримую рулетку на тій цифрі, якій в мене відстань, яку треба відрізати, а лівою вже на краю прочерчую. А потім лише ножовочкою дивлюсь, щоб був прямий кут. При необхідності підточуємо терочкою. В даному случаї, дивіться, не звідси різати треба починати, а з краю. Глибше, потім менш глибша і сама мілка. І це воно йде от сюди. Біля підвіконня бажано робити товщину теж десять сантиметрів. Але ми з замовником обговорили, що там будуть батареї, будуть гріти стіну, тому не збивали всі оці виступи, а просто вирізали в пінопласті. Але це не зовсім добре. По всій стіні повинна бути однакова товщина. Так фізика працює, що якщо десь холодніше буде, там буде виступати сирість. Вже у нас четвертий ряд, вже більше підрізки і маленькі кусочки, але теж треба прикладати рівень, нитку натягнути, тому що під верхом воно все з'єднається в одну лінію, і буде вона рівна чи ні, залежить уже від того, як ми рівно робимо зараз стіну.
Так, більшість роботи зроблено. Зараз підріжемо всі зубці, дещо стирчить. Отако по бульці прочертив і лишнє відрізав. Може, краще було б і зразу виміряти, але не завжди це так виходить. Все одно в кінці я підточую, підрізаю кути, деякий листок випирає, я його теж стесую. Якщо десь яма утворилася, заповнюю клеєм завчасно і переходжу до укосів. Укоси роблю із екструдера, він більш такий утримує тепло сильніше, тому що більш плотний, твердий. На укосі я ж не можу десятку поклеїти, а двоєчка якраз. Клей наношу лише на середину екструдера, а по краю буду класти піну, тому що піна і до рами буде прилягати, і до десятки знаружі. Таким чином. Даю три хвилини постояти, щоб піна трошки схопилася і стала в'язкою. І клею. Ляпушки клею потрібні для того, щоб я міг регулювати прижимом більше, менше. Також використовую рівень. Орієнтую листок по рамі, щоб рама була однакового зазору. Ну, ширина оставалась однакова. п'ять то п'ять, чотири то чотири. Зазвичай вікно виставлено по уровню, і моя задача укос зробити по уровню. Довжина листка не дозволена цілий покласти, тому отакий ще додаточок. Стик заармуємо сіткою і буде цілий.
А всі щілини ретельно задуваємо піною. Мається на увазі щілини більше двох міліметрів. На то воно і утеплення, щоб було щільно. Спочатку десяточку, можливо, треба підточувати теркою, а потім уже можна клеїти екструдер. Праве вікно у мене заклеєне, тепер ще ліве. Все по одному й тому ж самому принципу. Розмітив, вирізав, посередині клей, по наружі піна, приклав, рівнем порівняв, лівий зробив і правий зробив. А зверху у мене, бачите, білий укос, тому що там товстий слой. Там п'ять сантиметрів звичайного пінопласту. Ну так було виставлено вікно, що екструдер там був не потрібний. Більш-менш робота зроблена, але треба пройтися всі щілини, потім ще піну зрізати, дещо підтисати, перш ніж почнемо кутики клеїти і сітку. І обов'язково не забутися запінити зазор між фундаментом і пінопластом знизу, тому що конвективні потоки повітря вихолодять все, що ви утеплили. От тепер робота закінчена. Тепер утеплення зроблено.